Будинок зі шпилем на Майдані Конституції. Житловий будинок зі шпилем на Майдані Конституції – одне із семи чудес Харкова. Будівля заввишки шістдесят чотири метри зведена за проєктом архітектора Петра Арешкіна в стилі «сталінський ампір», тобто який в свою чергу багато запозичив від нью-йоркських хмарочосів. Будинок зводився для працівників Харківського турбогенераторного заводу або сокращенно Турбоатом. Е, Будівництво семиповерхового будинку з вежею в одинадцять поверхів завершилося в п'ятдесят четвертому році. У Харкові мав бути ще один будинок зі шпилем – головний корпус Харківського університету. У тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки його відновлювали після війни, і в одному із проєктів будівлю вінчав шпиль, аналогія з будівлею ем де у, ну, ви розумієте. Однак після Хрущовської постанови про усунення надмірностей у проєктуванні та будівництві, на жаль, цю ідею відхилили. Хоча і сьогодні можна побачити, як мав би виглядати університет на одному із панно в будівлі Південного вокзалу, де художник на початку п'ятдесятих зобразив Харків у недалекому майбутньому.